Університетська клініка Сумського державного університету – це сучасний медичний заклад, оснащений усім необхідним обладнанням.
Ми надаємо велику кількість різноманітних послуг, які включаються і консультативна робота наших висококваліфікованих спеціалістів, це діагностичні послуги, так як у нас є добре оснащена матеріальна технічна база, це і центри комп'ютерної томографії, лабораторія, також ультразвукова діагностика, функціональна діагностика.
У клініці можна отримати комплексні медичні послуги від високоточної діагностики до лікування, зокрема у денному стаціонарі. Клініка працює за більш ніж 200 напрямками.
Ми знаходимося в центрі міста, зручна локація, працюємо повний робочий час, комплексність послуг гарантуємо. Обслуговуємо ми як населення міста, студентів університету, співробітників, тобто кожен бажаючий може завітати до нас і отримати послуги. Більша частина у нас лікарів – це професорсько-викладацький склад медичного інституту, тобто це не тільки лікарі, а й науковці.
Нещодавно в університетській клініці запрацювало відділення профоглядів. Послуги надають фізичним і юридичним особам.
Відповідно до наказу 246, це працівники певних професій, також медичні огляди з оформленням особової медичної книжки і водійські комісії.
В університетській клініці можна укласти декларацію із сімейним лікарем. Медичні послуги первинної ланки надаються пацієнтам безкоштовно.
При зверненні пацієнт 24/7 має можливість спілкуватися зі своїм лікарем, крім того, і пройти певні дообстеження, і навіть лікування в умовах денного стаціонару.
Тож клініка СумДУ – це можливість отримати консультації більш ніж 60 висококваліфікованих фахівців, діагностувати та вилікувати, а також запобігти захворюванню.
У нас надаються послуги з комп'ютерної томографії. У нас клініка, діагностична лабораторія з сучасним європейським обладнанням. Ми виконуємо майже всі види обстеження.
До послуг пацієнтів сучасний комфортний басейн, де проводяться оздоровчо-лікувальні заняття для різних вікових груп. Для студентів медичного інституту університетська клініка – потужна база для здобуття практичних знань.
Для цього в складі Сумського державного університету в свій час була створена університетська клініка. Це амбулаторно-поліклінічний заклад, в якому працюють як практикуючі лікарі, так і науково-педагогічні працівники Сумського державного університету. За рахунок цього ми маємо можливість на базі університетської клініки готувати здобувачів вищої освіти за нашими спеціальностями: медицина, стоматологія, фізична терапія, ерготерапія і громадське здоров'я. Крім того, заклад є базою для підготовки Лікарів-інтернів на післядипломному етапі за певними спеціальностями.
Скористатися послугами університетської клініки можуть усі охочі, незалежно від місця роботи чи проживання, у тому числі іноземці. Адже медичний сервіс у закладі надається також англійською мовою.